У Володимирі сьогодні ледь не сталася трагедія. На вулиці Ковельській люди забили на сполох. Мешканець квартири уже четверту добу не відповідав на дзвінки і не виходив із дому. На місце викликали рятувальників. Ті по висувній драбині дісталися до квартири. Там виявили чоловіка без свідомості. Його доставили у лікарню. Повен двір поліції. Так почався ранок суботи у Луцьку на вулиці Дубнівській.
Я перепрошую, тут буде проводити слідчі дії, огляд місця події. Я вас попрошу залишити місце події.
А скажіть, будь ласка, що тут трапилося?
Е,
Так.
О, мені є що вам розказати.
чекайте. Працівники патрульної поліції зупинили даного громадянина, а все остальне буде прес-служба ГУНП Волинської області. Я перепрошую.
Увага правоохоронців прикута до ось цього чоловіка. Він зараз у кайданках.
Котики в кущі і стоять на углу, ловлять тебе біля того місця і провокують на те, що ти скинув наркотики, типа, а ну, спочатку документи питають.
Все буде розказано.
При перевірці документів поліцейський почав хвататися за пістолет, ну, кажучи, що я ніби дергаюсь, все, і повалили мене на землю, і при цьому сказали, що я ще щось скинув.
Я вас прошу. Ну, зачекайте, будь ласка. Ну я ж не буду вас силою випробувати, це так негарно.
І зараз хочуть щось там шукати в кущах, вилучати. Ну, не знаю, я півчаса пролежав в землі, 20 чоловік тут було вже. Всіх міліціонерів, які тут були раніше, вже нема.
З 15-го року міліціонери буває.
Вже вони поїхали. Три бригади ТЦК.
Каже, його зупинили і хотіли перевірити документи. Попередньо чоловік нібито викинув згорток із канабісом.
Були одні поняті, відмовилися приймати участь в цьому, тому що сказали, ми не бачили, як він скидав. Вони хотіли нав'язати, щоб вони підписалися, що це типу я скинув.
А що було скинуто?
Я не знаю, вони мені кажуть, якийсь пакет лежить в кустах, це твоє. <laughs> Я кажу, а як ви можете це, ну, типу, я не знаю, я не знаю.
З наркотиками якимись чи ні?
Вони кажуть, що з наркотиками.
Далі затриманий починає грати вар'ята. Як вас звати?
Кузнець, хитрец, всіх професій отець. Добру служу, зі всіма богами дружу.
Прізвище, ім'я по батькові, ну ви хоч їм скажіть, це ж ваша.
Да.
Вам ж треба якась допомога, ви ж не хочете називати.
Можна мене називати. Ну, вони в мене питають, випитують документи. Це Іван.
Як вас звати? А прізвище ваше?
Що там, хлопці?
Вперто відмовляється говорити поліцейським, хто він.
Ні.
У патрульній поліції розповідають подробиці затримання.
Сьогодні під час вільного патрулювання на вулиці Дубнівській у Луцьку патрульні помітили громадянина, який підозріло поводився. Інспектори вирішили провести поверхневу перевірку згідно статтею 34 Закону України про національну поліцію. Під час перевірки чоловік дістав із кишені прозорий пакетик із речовиною, зовні схожою на наркотичну. Патрульні затримали чоловіка у встановленому законодавством порядку та негайно викликали на місце події слідчо-оперативну групу.
У прес-службі Головного управління Нацполіції Волині кажуть, що будуть відкривати кримінальну справу. У слідчих є доба, аби внести відомості в ЄРДР. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
У просторій залі десятки молодих людей. Тут не просто діляться ідеями, тут визначають, якою буде Volyn у майбутньому. Керівники молодіжних центрів, студенти, лідери коледжів та університетів зібралися на відкриту розмову з очільником області Іваном Рудницьким.
Насправді, на сьогоднішній день молодь вона дуже креативна. Вона, на мій погляд, відрізняється від молоді того періоду, коли я був такий, як ви. Ви маєте своє бачення на певні процеси по-своєму, і я впевнений, що якраз ваше бачення треба враховувати для розвитку того чи іншого напрямку.
Для мене було важливим те, що ми маємо можливість безпосередньо контактувати з представниками влади. Тут і голова нашої адміністрації, якби. Для нас найважливішим було показати, що молодь готова участвувати, що молодь готова долучатися, і влада може отримати фідбек від нас.
Сьогодні ми маємо можливість спілкуватися з владою, нас чують, нас підтримують, нас мотивують, і це дає такі певні настанови, дає підтримку, дає настрій, і ми готові звертати гори, так скажемо.
Молодь задає тон дискусії від освіти до штучного інтелекту, від кар'єрних можливостей до інтеграції в європейську спільноту.
Партнерство і взаємодія з владою. Наше питання наступне. Який алгоритм взаємодії із представниками влади, на вашу думку, є нині і який ви би запропонували на майбутнє?
Як би я хотів це покращити, я б хотів, щоб вони все-таки були в цьому напрямку більш такі інтенсивні, наступальні і пропонували мені особисто чи головам громади зустрітися з вами. З мого ж боку буде відкритість, буде доступність, і саме основне буде сприяння в тому, щоб не тільки голови громад, але й мери міст. Ми були на таких зустрічах разом, ми обговорювали проблеми тої чи іншої громади, чи того чи іншого міста, чи в загальному обговорювали проблеми області.
Особливу увагу приділили тому, як підтримати молодь після навчання, якісна освіта, можливість працювати в Україні, розвиток інновацій серед головних запитів.
У нас є гарні зарплати, у нас є гарні пропозиції, у нас брак робочої сили. Нам це на державі, це бізнесу потреба якраз у вас. А де ви отримуєте фах, чи де ви отримаєте ту чи іншу освіту, це вибирає молода людина. І бажано її отримати максимально якісно. І отримати додаткові, скажімо так, я називаю опції, для того, щоб ви могли потім в Україні зайняти найкращі робочі місця, найкращі пропозиції. А це ви знаєте, що Без знання іноземних мов зайняти посаду якогось такого серйозного рівня зараз з кожним роком буде ставати все складніше і складніше.
Не оминули і тему відбудови країни після війни та її економічне зростання, адже саме молоде покоління визначатиме, якою буде Україна.
Змогли глибше проговорити про нас, про молодих людей, про підтримку та розвиток молодіжних ініціатив, молодіжних рухів, молодіжних центрів.
Сьогодні мав можливість побувати на дуже чудовій зустрічі, ініційованої Іваном Львовичем. І це, я вважаю, один з таких хороших кроків і можливостей для молоді бути почутими, творити щось нове та ініціювати свої зміни і можливість контактувати з органами влади.
Організатори переконані, подібні зустрічі мають стати регулярними, адже сучасна молодь не просто активна, вона хоче творити зміни і робити це на рідній землі. Олена Лищук, телеканал Аверс. 15 листопада – день, коли у всьому світі королем звірів стає павич. Сьогодні його свято.
Ну, в найбільшій красі павичі з ранньою весною до середини літа, коли в них йде шлюбний період. Тоді вони розправляють свої хвости, тоді, коли вони хочуть сподобатися самці, от тоді тільки вони можуть бути в красі. А так все остальний час вони просто собі ходять, вони дуже лякливі, полохливі, не люблять контактувати з людьми. Коли заходиш до них в вольєр, вони зразу десь уходять в сторону, ну, вони не підходять близько до людей.
Вони вже до вас звикли?
Ну, мабуть, звикли вже, як я заходжу, то вже ніхто не сильно не полохується і не тікає. Ми зранку приготовуємо їжу і до 12 нас вже більше всі погодовані тварини. До обіду нас вже їдять всі. Ти все ходиш, да, за мною?
У Луцькому зоопарку цьогоріч поповнення 9 молодих павичів.
У нас тут з першого виводка три дівчинки і два хлопчика. Самців павлінів хвости використовуються ще, крім того, що як самку приманити, відлякати ворога, бо на кожній пір'їнці є очко, така розмальовка різна. І так як там дуже багато пір'їн, то так і називається сотня очей. І вона, коли розпушує павлін сам хвоста, От, то таким чином тими малюнками на хвості він відлякує хижаків,
А ще, кажуть, пір'їнами може видавати звуки.
які людина практично не чує, але птахи між собою ними спілкуються тим ультразвуком, так само попереджаючи про хижаків десь на території їхнього обійстя. Павліни навіть з хвостами непогано летають, в природі сплять в основному на деревах, так само гніздяться в кущах.
Самець може мати розмах хвоста навіть понад 1,5 метри. Ці красені полюбляють смакувати насіння соняшника, кукурудзу.
Ми ще вирощуємо зоофобуси, в нас є такі черв'ячки. Оце вони дуже полюбляють зоофобуси ці їсти. А так, ну, зерно ми даємо, в зимовий період більше кукурудза, щоб вони підтримували поживні речовини, там більше є в ній. І мішанку тремо, капусточку, морква, бурячок, гарбуз.
Біля вольєра повно малечі та дорослих. Сьогодні багато відвідувачів приїхали з Одеси, діти у захваті.
Діти щасливі, як ніколи. Ми з Одеси, там у нас набагато менш зоопарк, тому вони тут на роздолі геть.
І ще мені дуже подобалося побачити <laughs> моїх попугаїв. У мене такі же є вдома один попугай. Вона всіх кусає, але мене щось вона не кусає. Ну, вона тільки мене не кусає, тому що я її хазяйка.
А сьогодні ще Міжнародний день павича.
Вони красиво виглядять і подобаються мені. Ну, я особо много про них не знаю. Такого прям.
Щоби хто не знав про павичів, ця птаха така ефектна, що нікого не залишає байдужим. У кожного свої асоціації.
З красою, з впевненістю, мабуть, з незалежністю, мабуть. Щось таке гарне, яке само по собі.
Для людей павич – це не лише краса, а й той самий знайомий, який завжди знає, як виглядати краще за всіх. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Цього разу тема ефіру галереї вітань на радіо Аверс була близькою кожному відвідувачу і відвідувачці торгового центру Луцьк. Шопінг. Що купують лучани та гості міста, щоб поліпшити собі настрій та додати нових барв у життя?
Люблю насолодитись улюбленою книгою, улюбленою чашкою кавою. А якщо є потреба порадувати своїх близьких рідних людей, це мої діти, мій чоловік, моя улюблена собачка, то в мене завжди на це є час. А якийсь шопінг там при потребі. Потрібні нові бути, ну нема питань. Потрібні нові штани, а зносились, поїхали, купили.
Можемо, ну, приміряти різні речі. От, наприклад, взяти його, Там підібрати йому якісь різні штани, це футболки, це, ну, вдягнути його, ну, смішно виглядає. Мені здається, краще офлайн, бо ти можеш замовити онлайн, а там може не підійти розмір, або там текстура тканини, ну, типу, лучше самому подивитися, приміряти. Якщо я йду з конкретною ціллю щось обрати, ну, година, півтори, може дві. А якщо, ну, так собі подивитися, ну, теж, ну, може навіть трошки більше. Але це якщо самому, а якщо йдеш в компанії, то вже підганяють.
Особисто для мене найкраще це в офлайн-магазинах, оскільки ти можеш зразу спробувати матеріал, пощупати, <laughs> приміряти, подивитися, чи підходить фасон, чи підходить розмір, чи все в порядку з речима. Але якщо я бачу онлайн якусь річ, яка мені дуже-дуже подобається, то, звісно, замовляю онлайн.
Мені здається, що онлайн набагато зручніше, проте, якщо є компанія, з якою можна буде приємно сходити на шопінг, то, напевне, офлайн краще.
А тема наступного ефіру галереї вітань присвячена дню вигадування секретів. Тож завітайте у п'ятницю з 16 до 18 години на перший поверх ЦУМу і розкажіть або натякніть про найпотаємніше.